Все полетіло. Як поливають всі газон. Ось школа НСС. І тут ось хлопці паркан роблять. Ще один. Тут був паркан, але він слабенький такий. Ось тут. Вони сварили такий. Ну а тут все заросло, звісно, школа. Ну. Ось це, де тут будь-який, оце от тут цей похилений цей паркан, він слабенький такий, жиденький. І ось тепер вони зварюють там такий паркан, як кажуть, мощний. Ура. Щось так. Ось тут так. Так що потихеньку вони все з школи щось роблять. Паркан там то та інше. Ось тут теж. Це все територія школи НСС. Ось вона. Заросла бур'янами, деревами, і ось тут все-таки вирішили боротися з цим. Ну, як боротися? Покосити. Працює.
Траву. Ну, тут таке, що вже така, мабуть, не справиться. Тут пилка має бути гарна. Вон. Тут вже дерева такі по 3 метри, а то й більше виросли. Косити ще й косити, дуже багато. Все заросло там йому. Вон тут, ну тут ще, а там ззаді, позаду школи, там ще більше. Так. Ось так. Вже триває набір. Ось, дитячий садочок, міжнародний ліцей. Отож і вже школа, там і садочок, і цей, ось це таке. Ось. Набір триває і в садочок, і ліцей. О. Так що ось так. Аптека вже, мабуть, закрилась. Не мабуть, а вже я там бачу, не працює, мабуть, вже збираються знову. О, ми аптека не працює, зачинена. Тут починалось це приміщення теж з аптеки. Потім тут м'ясом торгували, ще чимось, і випічка була. Потім оце аптека, одна аптека, тепер друга була аптека економна. Так що Щось буде знову тут інше. Ось так. Да, збираються, вони вже не працюють. А ось песики відпочивають. Це львівські, вони тут. О, фієста у них зараз. Сплять.